Зіпелор спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Зіпелор Форте.
Їдять засіб для чищення труб, думаючи, що це цукерки, або, наприклад, навмисне ковтають капсули з порошком просто для того, щоб підтримати челендж у ТікТок. Ось такі жахливі випадки отруєння дітей забороненими речовинами вже заполонили соцмережі. Медики кажуть, що наслідки від таких експериментів можуть залишитися на все життя. Але давайте в сюжеті подивимось більш детально.
Хімічні опіки, біль у шлунку та наслідки на все життя. Кричущий випадок отруєння дітей стався у селі Дівочки на Житомирщині. Шестикласник приніс до школи пакетик з білими крупинками, сказав, що це льодяники, і на перерві пригостив ними усіх своїх друзів. Але у пакетику виявились зовсім не солодощі, а засіб для очищення каналізаційних труб. Більшість з дітей виплюнули його одразу, але двоє все-таки проковтнули. Вони почали кашляти та задихатися. Дев'ятеро школярів з опіками рота та стравоходу забрали до лікарні. Найбільше постраждав хлопчик, який і приніс у школу отруйний засіб, бо сам свято вірив, що це цукерки. Мати хлопчика Наталія запевняє, пакет із хімічним засобом лежав високо на холодильнику. Як дісталась до нього дитина та чому вирішила, що це цукерки, ні каже ні хлопчик, ні його мати. Якщо ж діти на Житомирщині з'їли отруту ненавмисне, то у соцмережі ТікТок гуляє так званий пудс-челендж, де підлітки спеціально розкушують капсули із засобом для прання.
На счет три ее раскушу. Раз, <laughs> два.
Перше такі відео потрапили у мережу у 2018-му, та після численних випадків отруєння челендж затих, але зараз знову повернувся. Медики б'ють на сполох. Це не жарти. Наслідки потрапляння хімічних засобів у шлунок невиправні і залишаються на все життя. Наприкінці літа Всеукраїнська спілка парамедиків оприлюднила жахливу статистику. Щомісяця два десятки дітей потрапляють до лікарень через те, що вжили так звану агресивну речовину. У студії «Твого дня» разом з біохіміком Глібом Репічем розберемо ці речовини на молекули та покажемо, що вони роблять із організмом людини.
Друзі, ось такі привабливі і дуже небезпечні. Ми буквально розберемо на молекули такі кульки, це кульки для чищення труб і капсули для прання. У нашій студії біохімік Гліб Репіч. Гліб, заходь, ми тебе чекаємо.
Привіт.
Привіт.
Одразу до справи.
Так.
Привіт, вітаємо.
Привіт, привіт.
А ну?
Так, у нас сьогодні велика проблема – це побутова хімія і діти.
Так. Хімія. Так.
Тому що це дві річі несумісні. О, обов'язково я сьогодні одягну окуляри, вони мені знадобляться.
Ми будемо триматись подалі. Скажи, будь ласка, <laughs> от найперше, на перший погляд, чи можна дитині відрізнити і сказати, що вони небезпечні? Дитина може це визначити якось?
Дитина пахне, зараза, так? Ну, ці ні не дуже, але все одно є якийсь запашок.
Ні, ну подивись, які вони привабливі, вони
Тобто воно схоже, тому що воно
Приємно.
кольорові, вони яскраві, так?
зроблено кольорове, воно ще таке якби трьохкомпонентне. І дитина заради цікавості, особливо якщо вона мала, вона може його прокусити чи з'їсти.
Угу. Ну так воно, знаєш, і тягнеться в
Але воно буде
Як
рота.
дуже, дуже несмачне, воно буде дуже гидотне.
желешка.
Хоча цього вже буде достатньо, щоб дитина прокусила.
Яка там хімія? З чого вони складаються?
О, ну оце конкретно що?
Розказуй.
Це порошок для прання тільки ось в таких капсулах. Кидаєш прямо в барабан, воно там розчиняється. Тут цілий комплект. Тут поверхнево-активні речовини, це раз.
Угу.
О, агресивні поверхнево-активні речовини. Тут ще, скоріш за все, воно має лужний pH, це погано, воно їдке. Там є ензими, які відпирають бруд, але таким чином вони трошки і розчиняють наше тіло. І в комбінації всього цього воно при потраплянні всередину буде дуже небезпечним. Тому що в найлегшому випадку це дуже сильний пронос, в гіршому це сильний опік шлунку, стравоходу.
Давай зараз експериментально покажемо, що відбувається з організмом, якщо, не дай Боже, потрапляє така пігулка в організм.
Давайте зробимо. О, мені треба, може було рукавички. Тому що тут, я думаю, три різні компоненти.
Угу.
Давайте ми кольнемо всі три.
Або чотири навіть.
Навіть чотири кольори, так?
Чотири кольори.
Додамо. Мені саме цікаво зараз, тому що тут є поверхнево-активні речовини 100%, це ж порошок. Він пере, і він буде прати за рахунок поверхнево-активних речовин. Але мені цікавий pH цієї суміші, тому що якщо він лужний, то крім поверхнево-активних речовин, він ще буде викликати опіки. Для цього у мене є... О, волосся є, до речі, воно ще знадобиться. Людське. Так, у мене є індикаторний папірець. Давайте його дістанемо.
А що ми побачимо?
А побачимо pH. pH – це він показує рівень кислотності.
Угу.
А ні, дивіться. Тобто pH такого порошку слабко лужний. Це не є, тобто він такого опіку не викличе. Такого, щоб безпосередньо зразу шкіра щоб злізла зі стравоходу, ні. Але там є поверхнево-активні речовини, які в такій кінській дозі при потраплянні в організм викличуть дуже серйозне порушення роботи травної системи. Тут без лікаря вже не обійтися.
Давай поекспериментуємо з волоссям. І це, дивися, засіб для чищення труб, так?
Так.
Ну він, очевидно, що набагато агресивніший.
Тому що оце, чому взагалі ось такі штуки? Отакі штуки, ще був раніше тренд, я бачив, мені колись ваші колеги брали інтерв'ю, був тренд, чи позаминулого року, що діти їли для того, щоб прославитися, так, в соцмережах, їли ці штуки. Так, варіант 2, це те, що з'їли конкретно житомирські діти.
Так.
Це луг, це засіб для чищення труб. Я одягнув окуляри, чому? Тому що при потраплянні в очі луг викликає сліпоту 100%.
О, Боже.
Зараз я покажу, чим він небезпечний. Давайте залиємо води. Заливати, до речі, багато не будемо. Зараз сюди ще лугу насиплю. А ми поміряємо pH, тому що він там... О, ще він не розсипався зараза. Ви його так насипали від душі. Так, давайте його розколотимо.
У мене колись просто алергічна реакція була. Дружина засипала в труби
Угу.
Ху-ху.
багато років тому.
І тебе навіть від цих випарів, да, почалося?
І в мене почалося. Так, набряк почався.
Дивіться. Занурюємо папірець.
О.
Реакція дуже лужна.
Давай одійдемо трошки, <laughs> Влад.
Так. Тобто це показує, що pH такої суміші надзвичайно агресивний. Він, коротше, шкіра злазить моментально.
Ну, кинь волосся туди.
Так, давайте експеримент з якимось, з тканиною живою, можна так сказати. Кидаємо волосся. Буквально треба, може, хвилинку зачекати, подивимося, що з ним буде. Ось так ми його перемішаємо. Тому що цей засіб, він використовується для очищення труб від волосся.
Угу.
Але так само, як волосся, він розчиняє все.
Ну, тобто і стравохід він розчиняє, звичайно.
Шкіра злазить моментально. Тобто вживання всередину такого засобу, який я, до речі, вже вліз рукою, є смертельно небезпечним. Тому такі всі побутову хімію, проблема в чому? Треба тримати подалі від дітей. І ще треба не просто тримати подалі, треба пояснювати дитині в першу чергу, що це є небезпечним.
Окей.
Тому що дитина, вона цікава, вона зможе залізти, навіть якщо ви про це не знаєте чи не думаєте, і дістати.
А от дивися, Гліб, окей, дитина, не дай Боже, вже ковтнула цю гадость, да, цю хімію, наковталася цієї хімії.
Дивіться, волосся вже починає, бачите?
І зазвичай при отруєннях п'ють багато води, щоб ніби промивати шлунок. Вода посилює реакцію?
Дивіться, як при отруєнні побутовою хімією треба діяти, оцією агресивною. Тобто треба промити, по-перше, рота дитині, дати випити води, чи сорбент, чи молока, але не можна викликати нудоту, блювоту самому, тому що це ще раз прожене його через стравохід і ще викличе опік.
Мені вже. Ага.
Тобто це вже будуть робити лікарі. Але
Мені здається, чи пече трошки?
Пече.
промити рота і промити стравохід обов'язково необхідно. Тобто, тому що раніше ви це зробите, тому що саме опік стравоходу є найнебезпечніший.
Покажи, що лишилось від волосся.
Волосся розчиняє.
От розчиняється.
Ну, бачите, воно вже починає таке ставати Ну, буквально хвилинка і волосся вже трендос.
Чим більше, друзі, чим більше Гліб рухає тут волосся в стаканчику, тим більше дійсно більший сморід у студії. Так уже <laughs> з Владом недобре стає.
У мене, мабуть, вже імунітет до такого, тому що я не сприймаю.
Але ти і в окулярах.
Так. До речі, дуже треба бути небезпечним, коли ви засипаєте оцей кріт, засіб для очищення труб, в стік. Тому що дуже часто я бачу, що там навіть написано в рекомендаціях засипати в стік, залити гарячою водою. Але давай я тобі зараз дам потрогати, якої вона температури. Холодна вода була, так?
Так,
Стала
Нагрілась,
стала гаряча.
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 А, була холодна.
Тому що при розчиненні лугу у воді виділяється величезна кількість теплоти. Небезпека в чому? Коли ви заливаєте луг гарячою водою, вода може вскипіти і викинути зразу на вас це все лужне добро.
Це як фільм жахів.
Так.
Ну тут треба, я роблю як? Я розчиняю заздалегідь вміст цього пакетику в склянці холодної води, заливаю туди, воно працює ідеально. Тобто не треба ніякою гарячою водою, тому що гарячою водою хіміки луги не розчиняють, тому що це може спричинити скипання і розбризкування.
Угу.
Так, ну а чи справді наслідки від дії ось таких токсичних капсул для організму дитини залишаються на все життя? Ми розпитаємо після невеликої паузи у токсиколога. Не перемикайтесь.
Друзі, це твій день. У нас в гостях біохімік Глеб Репіч, Влад Яма, Ірина Ванникова. Говоримо про отруєння побутовою хімією. Виявляється, на рік десь близько 20 дітей потрапляють в лікарню з важкими отруєннями від побутової хімії, власне кажучи. І зараз з нами на прямому зв'язку лікар-терапевт, токсиколог Людмила Зубеніна. Доброго дня, пані Людмило. Якої шкоди для організму можуть завдати засоби побутової хімії?
Доброго дня. Ну, насамперед, все залежить, звісно ж, від самого розчинника, яка саме побутова хімія потрапила до організму. Все залежить від шляху потрапляння, тому що може потрапити в основному це перорально, інгаляційним методом або саме на шкіру і на видимі слизові оболонки. Найчастіше, так як ці всі побутові хімікати в своєму вмісті складаються з кислот і лугів, то найчастіше це викликається хімічними опіками. Наприклад, слизової оболонки шлунково-кишкового тракту, верхніх дихальних шляхів або ж шкіри. Також це можуть, звісно, бути і метаболічні порушення, це порушення діяльності нервової системи, роботи серця, нирок, печінки. Можуть зустрічатися також внутрішні кровотечі, кишкова непрохідність і як наслідки великих опіків може розвиватися гіповолемічний шок, якого дуже важко дитину.
Пані Людмило, а чи... Вибачте, так. А чи насправді існують наслідки от від токсичних капсул, які в організмі можуть залишатися на все життя?
Ну, дивіться, якщо ми будемо вже говорити про опіки, то, звісно ж, можуть залишатися наслідки як в вигляді рубців. І це вже як згодом також є великий вже ризик для різних захворювань шлунково-кишкового тракту, дихальних шляхів. Якщо це на шкіру потрапило, то, звісно, теж, особливо якщо це були глибокі опіки, можуть залишатися рубцювання. Якщо, наприклад, в очі потрапили, то це, звісно, може бути як і втрата зору. Якщо залишаються залишки в шлунково-кишковому тракті, то це в основному, як я вже казала, це великі опіки можуть бути, які можуть виникнути, які я вище перелічила, наслідки можуть бути.
Пані Людмила, а якою має бути перша домедична допомога при такому отруєнні?
Звісно, знову ж таки, якщо ми говоримо про дітей, то це найшвидше треба викликати швидку допомогу. Самостійно вдома ніякому разі не треба промивати шлунок, тому що дитині ти не поясниш, як зробити правильно самостійно промити шлунок. Тому що навпаки може нашкодити здоров'ю дитини, тому що виникає або аспіраційна пневмонія, тобто дитина блювотними масами, блювотні маси потрапляють до дихальних шляхів, або може виникнути навпаки ще більший опік слизової оболонки стравоходу або ротової порожнини. Тому ми можемо зробити це лише промити чистою водою ротову порожнину, тобто не шлунок, а ротову порожнину від залишків, які залишилися, і в ніякому разі не давати велику кількість води, тому що якщо це були миючі засоби, то може збільшитися піноутворення. По можливості дати сорбенти, але ж знову ж таки запиваючи невеликою кількістю води. І знову ж таки, якщо опік, то таблетку також буде важко проковтнути дитині, боляче буде.
Дякуємо вам, дякуємо, пані Людмила. З нами на прямому зв'язку була лікар-терапевт-токсиколог Людмила Зубеніна. Говорили, як допомогти дитині при перших ознаках отруєння побутовою хімією. І бачите, головний фактор – не давати блювати, а давати пити, полоскати
Ротову порожнину.
ротову порожнину, да, і бажано дати сорбенти. А далі будемо говорити, друзі, про те, як не отруїтися хімічною побутовою хімією, де цю хімію тримати в себе вдома. Будемо говорити про це з експертами з дитячої безпеки буквально за мить.
І зараз із нами на зв'язку Олена Лізвінська, експертка з безпеки дітей. Олена, доброго дня. І скажіть, будь ласка, щомісяця в лікарні України госпіталізується до 20 дітей, які випили агресивну речовину.
Доброго дня.
Чому малеча ось настільки безстрашна?
Ну, тому що малеча не має такого досвіду і гіркого, і взагалі не має досвіду, як потрібно поводитись з тими чи іншими хімічними речовинами також. І, безумовно, це саме та відповідальність, яка покладається на дорослих, на нас, на бабусів, мамів, татів, які взагалі можуть це не допустити і зазвичай передбачити, щоб цього не сталося з їх малечею, коли вона перебуває вдома.
Я правильно розумію, що ці засоби треба ховати краще і до якого віку це робити треба?
Ну, насправді, ми маємо розуміти, що ховати засоби ефективно до року 6-7 років, коли йдеться про дошкільнят, тому що дійсно малеча познає оточуючий світ, і їй насправді не дуже важливо, що саме тягнути до рота. Що стосується молодших школярів, ми маємо розуміти, і ми бачимо ці різноманітні челенджі, в яких вони приймають участь, важко цьому запобігти, просто недостатньо сховати. На цьому етапі я вважаю, що необхідно вже починати пояснювати, чому не варто це робити, чому не варто це наслідувати, і час від часу повертатись до цієї теми, тому що неможливо сказати це один раз сказати, і дитина це запам'ятала. Важливо це пояснювати, якщо у дитини виникають якісь сумніви у молодшому шкільному віці або середніх школярів, ми можемо навіть вже демонструвати певні фото або відео з наслідками, якщо дитині це цікаво і це не змінить її сприйняття, тобто не застане там її тобто зненацька, або вона вже має бути підготовлена, або знову ж таки є ситуації, коли дітки не розуміють, чому саме так слід робити. Вони кажуть про те, що та ви, батьки, це неправда, це так не є, це ви щось вигадуєте. Ось там хтось робив якийсь челендж, і все закінчилося добре. Насправді, саме в цьому випадку я раджу показувати для того, щоб це було наочно продемонстровано, до яких наслідків це призводить. І час від часу повертатись, повторювати саме це, наголошувати на цьому.
Дякуємо вам, пані Олено, дякуємо за таку детальну консультацію фахову. З нами на зв'язку була експертка з безпеки дітей Олена Лізвінська, і вона нам розказала, як, власне, не допустити оцього отруєння побутовою хімією. А в нас в студії біохімік Гліб Репіч. І ти скажи, Гліба, як хімік, з тобою траплялись хімічні отруєння?
Отруєння ні, але опіки траплялись. Тобто, ну, мені кислоти потрапляли на руки, сульфатна кислота агресивно потрапляла, луги потрапляли. Якщо сульфатна кислота, вона зразу пече, і ти там зразу змиваєш, все добре. А от з лугами у мене було таке, що луги потрапляли, я це не помічав, і це викликало досить серйозні, невеликі, але ушкодження, досить болючі. Тому з лугами треба бути дуже обережними.
Але ось Олена сказала, що треба наочно все показувати. Гліб прийшов, показав, в мене очі печуть, в тебе горло.
Досі печуть. У мене голос сів, уже горло захрипло.
Але сподіваємося, що побачать діти і зрозуміють, і побачать їхні батьки, і зрозуміють всю небезпеку.
У мене є ідея. У мене є ідея, я зроблю в TikTok відео про те, як луг руйнує наші тканини.
А ну коротко, да.
Так, щоб діти розуміли, що такі засоби є реально небезпечними.
Глебе, дякуємо тобі, дякуємо за експерименти, дякуємо за роз'яснення. В нашій студії був біохімік Гліб Репіч.